Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми будемо піднімати тридцять сім тисяч кубків. Надіюся, вам це відео сподобається і ви поставите лайк і підпишетеся на канал. Ну а мене звати Den Man, поїхали! Хочу вибачитися за звук, який ви, скоріше всього, що будете чути. Плюс я зараз ще дуже сильно прискорю відео, оскільки я люто не встигаю, в мене буквально за п'ятнадцять хвилин має бути трансляція, відео не озвучене, змонтоване і нема прев'юшки. Тому зразу переходимо до відео, там був мій клан, був мій тег, і я показував, що дев'ятнадцять днів до кінця сезону. Нагадаю, до кінця сезону ми маємо апнути сорок тисяч кубків. Ну, попробуємо, що сказати. Я дуже сильно прискорюю, фух, повторюсь, не встигаю люто. Я періодично показую час на телефоні, оце я апав ще вчора, а вже все решта апав нині. Е, апав я в середньому цю тисячу кубків десь дванадцять годин, може тринадцять. Не безперервно, звісно, але за сьогодні я вже грав сумарно, напевно, годин п'ять точно. Ні, п'ять ні, певно чотири. Все, піднімаю зразу з вами Амбер. Мені дуже повезло, що в мене ще не були всі бравлери на двадцятому рангу. І такі бравлери, як Амбер, Містер Пі, Ме, Менді, мене сильно виручали. Е, я розумію, що, можливо, я буду час часу заговорюватися, в мене взагалі нема часу, дуже спішу. Плюс зі стрімом, що там чуть не вийде, в мене тут плани деякі намалювалися, тому навіть, можливо, сьогодні буде два стріма. Ху-ху-ху-ху-ху, спішимо, спішимо. І ось, буквально поки я говорив, ми вже з вами апнули п'ятсот кубків. У мене вже тридцять шість тисяч п'ятсот. Лишилося ще п'ятсот, і я продовжую апати Амбер. Амбер пішла далеко не так легко, як я планував. Для мене вона виявилася дуже важким бравлером. А далі я для себе відкрив містера Пі як бравлера. Він прекрасний, чудовий бравлер. В чому я... Я його не хотів апати, дуже для мене був противний бравлер, але я за нього дуже добре відігрував. Не знаю. Зараз він мені почав подобатися. Далі, ось тут був такий момент, ну як був, я на Мортіса потратив годину часу, на довбаного Мортіса. Е, тут, я не знаю, чи повтор тільки за тридцять вісім хвилин, скоріше всього, що там був якийсь перерив в мене. Ну, коротше, ось тридцять вісім хвилин, бачите, скільки каток, я ще й пішов вниз по кубках десь на двадцять, щось таке. Ось, е, не знаю, показував годину, ось. Коротше, перша година в мене ще не все готово. Починаю доапати Менді на п'ятсот кубків. Відео то я прискорю, а сам я просто зараз стараюся говорити дуже швидко, що в мене не дуже добре виходить, але хоча б так. І ось у нас зараз буде двадцятий ранг на Менді, що теж класно, оскільки Менді далеко не мій самий любимий персонаж, але в неї доволі імбова ульта, з якою я навіть якийсь момент розібрався. Так, у нас тридцять шість тисяч сімсот двадцять кубків, очки сили я вже неї забрати не можу, їх в мене багато, і погнали переходити до нашого містера Пі. Його ми з п'ятнадцятого рангу маємо підняти на двадцятий ранг. Ну що ж, поганенько будемо апати, ще я можу сказати, що його гаджет на тих е, пінгвінів, які там три рази в катку ти можеш використати пінгвіна з атакою. Дуже імбова штука, дуже імбова. Ось у нас сімнадцятий ранг на Пі, чотириста кубків, і зараз незадовго ми вже будемо з вами апати. Ну так, вісімнадцятий ранг. Тут я пару разів показував, що <clears throat> ті помічники пінгвіни дуже сильно допомагають. Пропоную грати іменно з цим гаджетом, тому що краще, мені здається, три маленьких пінгвіна, чим один, але дуже сильний. Тому ось у нас вже з вами, можна сказати, двадцятий ранг, не вистачає одного кубка, і зараз ми піднімемо цей один кубок. Все, ми апнули його теж на п'ятсот кубків, на двадцятий ранг. І зараз, якщо не помиляюся, я покажу час, який у нас зараз є. Чи то не в тому моменті? Ні, то не в тому моменті. Ну, на даний момент, на даний момент, в мене двадцять по третій. За десять хвилин має бути стрім. Повторюся, прев'юшка не готова, відос не озвучений. Сорі за звук, якщо ви його могли чути. За це сорі. Хух! дев'ятсот тридцять один, ось, чотирнадцять сорок, то есть ці кубки я апав сорок хвилин назад. Просто чекав там ще експорт, йшов в капкат, ну коротше. Фух, лишалося, от його кубки дуже погано пішли, лишалося скільки, тридцять чотири кубка, вони пішли, по-моєму, за хвилин двадцять. Не двадцять, п'ятнадцять десь. Ну, коротше, погано йшло, погано йшло. І ось буквально ось ці фінальні каточки, все, треба взяти топ один, і в мене вийшло взяти топ один, ви не уявляєте, як я переживав, хотів красиве число тридцять сім, хоча вже змирився, що буде там тридцять сім і один кубок. І на цьому я буду закінчувати відео, якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписати на канал і нажати на дзвіночок. Сьогодні ми з вами апнули тридцять сім тисяч кубків в цьому відео. Дякую за перегляд, всім па, хорошого дня.